Слава Україні!
Героям слава!
З нами Віталій Кожелюк, вихованець, випускник ДЮСШ «Колос» 2008 року. Яким ви пригадуєте Миколу Івановича? І що найяскравішого запам'яталося?
Микола Івановича завжди, я пам'ятаю, такого завжди, як можна сказати, строгого тренера, але завжди він нас всіх любив, як батько другий, повчав, давав настанови і дав нам путівку кому в життя, бо багато чого футбол, спорт допомагає в майбутньому.
Які поради тренера ви, можливо, використовуєте зараз і в житті?
Завжди нам Микола Іванович говорив грати в свою гру, це його була коронна фраза. Але завжди порада його була б грати до кінця, битися на полі, і так само це допомагає в житті.
На вашу думку, чому важливо зберігати пам'ять про тренера саме через цей турнір? Зараз наш час.
Турнір проходить в дуже велику кількість років, 13 років, і це пам'ять про великого тренера.